Вітаю! Сьогодні продовжуємо розмову по роботі з Facebook. І так, це вже буде фактично наш п'ятий відеоролик про те, що ми робимо своїм аккаунтом на Facebook і як бажано себе вести для того, щоб він був привабливий в перспективі для продаж, захоплював людей і давав довіру до вас. І так, ми зайшли на свою власну сторінку Facebook. Тут уже у нас є основна світлина, є обкладинка, є відповідні дописи до світлини, до обкладинки, що ми робили в попередньому відеоролику. І починаємо з життєпису. Напишіть про себе. Я б не радив надто багато писати, але треба написати чітко. Тут, бачите, всього-навсього сто один символ. Можна написати про себе спеціаліст в такій-то сфері. Буду висвітлювати це на своєму аккаунті у Facebook. Буду навчати, чи буду продавати, чи хочу співпрацювати, чи буду інформувати. Тобто той напрямок, який ви думаєте для себе обрати. Бо якщо ви просто будете читачем, то це не обов'язково тут щось заповнювати. Якщо ви хочете опублікувати в стрічці новин написане, натискуєте і буде публікація. Потім робимо зберегти. Тепер дивіться, тут є питання публічності. Оце якраз те, що дасть можливість всім бачити ваш допис. Додати інформацію про себе. Ну, тут можна більш обширно, ви можете писати скільки завгодно, що завгодно, який ви мудрий, хороший, добрий, вмієте, знаєте, можете, допоможете і так далі, і тому подібне. І, відповідно, зберегти. Е, вона буде знаходитися у вашому життєписі, ця інформація, але вона не буде появлятися на вашій сторінці. Додайте обрані світлини. Тобто, коли людина заходить, вона б хотіла, можливо, побачити якісь світлини з вашого життя. І ви безпосередньо можете додати з тих світлин, які вже у вас знаходяться, або завантажити світлини безпосередньо з якогось диска чи з робочого стола. Це не складає для нас великої трудності. Тепер переходимо до заповнення другої частини про себе.
От, огляд. Додати місце роботи. Це робота та освіта. Додати місце роботи. Натискуємо. В якій компанії працював, на якій посаді, місто, короткий опис. Період, чи працював, чи й зараз працюю. Хто може цю інформацію бачити у вас? Друзі друзів також можуть бачити, чи лише друзі, я, або власний. Ну тут взагалі налаштування цікаве, і воно, як правило, не використовується, тому й не раджу. Але якщо ви лише я, то для чого тут писати? Значить, ви хочете прорекламувати себе, то можна обирати перше або друге. Ну і зберігаємо зміни. І на тому, як кажуть, закінчено. Додати професійні навички, фахові навички. Спеціаліст в сфері, наприклад, работоргівлі, токарської справи, рибної ловлі, економіки, фінансів, навчальний заклад, який ви закінчували, Цюрихський чи Цюрихську економічну школу, коли, і опис, яку ви отримали спеціальність. Коли ви це все будете заповнювати, заповнюйте дуже в розумних рамках. Тобто людина повинна мати про вас інформацію, але ця інформація не повинна бути наскільки, щоб її можна було використати в майбутньому проти вас. Додати школу. Ну, тут зрозуміло, кожен вирішує, яку школу писати, чи початкову, чи середню, де він закінчував, місця, де ви проживали. Поточне місце проживання, своє рідне місто, можна додати інші місця проживання. Фактично це є ваше досьє, яке колись шпигуни вислідковували або відділи кадрів через співробітників ка ге бе збирали, тепер ви все це викладаєте самі. Контакти і основна інформація. Мобільний телефон, адреса проживання, публічний ключ. Ну, ви розумієте, що тут кожен вже мусить визначитися сам, в якій межі він хоче себе пред'являти перед іншими людьми. Знову ж таки, родина та стосунки, додати сімейний стан, додати родича. Ну, якщо ви думаєте фліртувати з дівчатами, а ви жонатий або замужня, ну то звичайно, що кажіть, що ви тут холостяк. Подробиці стосовно вас. Теж вибираємо кожен сам. І добре думаємо. Ну і відповідні життєві події, які були пов'язані десь із вами.
От додати життєву подію. Бачите, в якому напрямку вона могла відбуватися. Це на роботі, чи в сім'ї, чи десь в подорожах. Все це треба давати, але давати виважено і добре обдумано. Тому що лишня інформація, вона не є потрібною, ще раз наголошую, і може в певні моменти бути використана проти вас. Тому в міру тільки для того, щоб ваш аккаунт був привабливим. Всього доброго, на цьому закінчуємо. До наступних зустрічей.